Доброго дня, дітки! Сьогодні на заняття до нас завітав хлопчик. Подивіться, що він одягнений. Як називається цей костюм? Так, український. А скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, в якій країні ми з вами живемо? Ми з вами живемо в Україні. Подивіться, будь ласка, що хлопчик тримає в руках. Так, прапор. Це державний прапор нашої країни. Має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. І підношу я з любов'ю прапор ніжно-кольоровий.
Пропоную вам зробити аплікацію прапора нашої країни, а Іванко буде спостерігати, як ви стараєтеся.
Для заняття потрібно аркуш білого паперу, прямокутні смужечки синього та жовтого кольору, коричнева довга смужечка, клей, пензлик, серветка, ножиці та клейонка. Для початку беремо прямокутник синього кольору, намащуємо його клеєм та приклеюємо його на аркуш білого паперу зверху до лінії. Потім беремо жовтий прямокутник, також намащуємо його клеєм. Приклеюємо під синьою смужкою. Беремо коричневу тонку довгу смужку, намащуємо її також клеєм. Та приклеїмо збоку нашого прапорця.
Ось такий прапорець у мене вийшов, а ми з Тарасиком чекаємо на ваші роботи. Дякую за увагу. До нових зустрічей!